У супермаркетах знизилися ціни на яйця. Наразі їхня вартість становить від 30 гривень за десяток, в залежності від супермаркету. Такий спад ціні зумовлений зменшенням попиту після Великодня та збільшенням пропозицій. Як прогнозували фахівці, ціни на яйця повинні були дешевшати поступово, але відбувся різкий спад. Як розповідає старша наукова співробітниця відділу ціноутворення Світлана Пашко, виробництво яєць зростатиме, а їхня вартість надалі буде зменшуватись. Місцеві жителі вже встигли помітити падіння ціни.
Помітила і на ринку, і в магазині. На ринку я брала по 50, от фермерські яйця. Ну, а тут були 60 і до 70.
Ну, востаннє я купляла на базарі, ну це було в суботу, 50 гривень. Ну, це були домашні. Ну, дешевше в супермаркету купляти. Ну, просто смотря які там.
Очікується, що до червня або липня ціна на яйця зменшиться на 20-30%. Данило Трохименко, Гліб Кучер, новини PTRK.